Знаєте, зараз дуже легко давати оцінки, критикувати, хвалити, дуже важко приймати рішення. Я думаю, в тому відношенні мене може зрозуміти пан Валерій один, в тому відношенні, що рішення прийняти особливо правильне, особливо то, яке потім люди ще й будуть.
Поэтому я молчу.
<laughs> От, ну, це одне питання. Але по суті питання, то, що ви сказали з приводу того, що буде після квітня. Тому що до квітня говорити дуже гарне рішення. Пані Вікторія похвалила парламент, що дуже правильно Віталій Горис критикував, що неправильно і так далі.
Це лише до субсидії.
Але ми почекаємо квітня місяця і пізніше, а там видно буде.
Я, я сказав, що не можна за рахунок людей вирішувати, тільки це сказав.
От, не можна, і я на ту тему скажу, наведу один приклад. Але я ще що хочу сказати, що дійсно ми сьогодні говоримо про те, що невідомо як буде, але відомо вже наперед, що люди не будуть банально платити, тому що не будуть мати грошей. Віталій казав, що він там, ну, живе десь коло міста Києва і в будинку, і там багато газу тратить чи не тратить, скільки там рахував, скільки має платити. Я вам скажу одне, що я сидів, маю тепер час, рахував по місту Києву, банальна двохкімнатна квартира приблизно дві тисячі гривень в місяць за одне тепло виходить. Ну, приблизно. Може, я помилився, може, я не знаю арифметики, ну, буває таке, ну, таке, ну, але я не думаю, що я в рази помилився. Тобто,
Це залежно, яка двокімнатна квартира.
Абсолютно від метражу, <laughs> бачите.
я кажу, я кажу, така середня, яка була, яких в Києві більшість, де мають площу квартира загально приблизно п'ятдесят п'ять, там, між п'ятдесят і шістдесят метрів.
До шістдесяти метрів.
Ну, так. То виходить багато. Все-таки дві тисячі гривень навіть із субсидіями, якщо будуть, на всіх не вистачить. Ну, на жаль, з тих мільярдів, які виділені, на всіх не вистачить, ну ніяк.
Чому ви вважаєте, що їх не вистачить?
Ну, я так думаю, я так думаю, я рахую це лише по теплу.
Я не розумію просто, на основі чого ви так робите висновок.
Побачимо, скільки буде заявок на
Тепер,
Да, звичайно, звичайно, побачимо.
субсидії. Побачимо.
тепер, тепер друге питання дуже коротенько з приводу того, що хтось там закликав, ну я не знаю там як було, але двоє осіб, принаймні Яценюк і мер Києва Кличко, закликав не так давно перейти із газу на електрику. Ну, смішно, тому що невже я так дивуюся, невже нема спеціалістів, щоб сказали, підказали чи пояснили одному і другому, що ми якраз по електриці більше залежимо, ніж по газу, не від України, більш залежні.
Бойлер, да.
Ну, грубо кажучи, залежні від Росії. Тому що, як би там не було, але газу ми добуваємо своїх приблизно двадцять мільярдів кубів, а по електриці приблизно половину електрики виробляємо на атомних електростанціях, а всі атомні електростанції отримують пальне із Росії.
В Росії.
От. А тепер ще й виявляється, по вугіллю ми не зовсім керуємо своїми теплоелектроцентралями і теплоелектростанціями.
Це перше. Друге, згадували, вірніше наступне, згадували, що М В Ф, ну, ну цю тему можна багато говорити, М В Ф нічого не вимагає. Абсолютно нічого. М В Ф підписує те, що йому пропонує уряд. І останнє, що я б хотів сказати, тарифи. Значить, тарифи – це є добра річ, тому що все-таки підвищення тарифів я маю на увазі, тому що все-таки в нас тарифи менші від загальноєвропейських разів п'ять-шість, якщо рахувати по-старому, по тому, скільки в нас коштував долар раніше до цього галопу, який ми маємо зараз.
Але відповідність,
Але з іншого боку,
А, до- а доходи, а доходи,
скільки відсотків воно становить від доходів родин?
так, з іншого боку, зарплата, стипендія і пенсія також має бути піднята, бо вона суттєво нижча, ніж у Європі.
доходи в десять разів менші.
Так що яке мудре рішення прийняти в тій ситуації, ну, я не знаю. Чесно кажучи, не знаю. Просто, ну і останнє. Я думаю, що саме по собі підвищення тарифів ефекту не дасть. Принаймні довготривалого, то, на що ми сподіваємося, на баланс бюджету його не буде. Тому що в газовому господарстві треба порядок наводити комплексно. Треба робити прозорими, ну, газову взагалі систему, треба пускати в трубу всіх, хто хоче, хто може, і, і хай вони конкурують і так далі. А саме уряд пішов по лінії найменшого спротиву, підняв тарифи. Ну, що з того вийде, ми побачимо. Я думаю, ну, хотів би помилитися, але я думаю, що нічого доброго не вийде. В кінці кінців, якщо ви хотіли настільки піднімати тарифи, ну, вчора мені, я думаю, всім, міністр енергетики наш підказав дуже правильне рішення. Ну, якщо нагадати коротенько, міністр енергетики наш сказав, що ну, приблизно два мільйони тонн нафтопродуктів є нелегальними в Україні. Ну, за моїми підрахунками, це найменше десять мільйонів тонн нелегальних нафтопродуктів, тобто бензину і соляри. Дуже просто це порахувати, подивитися, скільки в кожному на інтернеті це дуже легко знайти, скільки споживає Молдова, скільки споживає, наприклад, Азербайджан і Казахстан. Виходить, що Україна споживає, ну, не менше, написано, що ми спожили вісім мільйонів тонн, ну, а я думаю, так по цифрах виходить, що ми маємо споживати мінімум двадцять, мінімум. Тобто ще десять мільйонів тонн, як мінімум, щонайменше, завод завозиться нелегально через кордон або випускається на нелегальних маленьких нафтопереробних заводах. Тут треба наводити порядок. А ви порахуйте, що це буде в грошах, це десятки мільйонів доларів. От там є джерело для того, щоб покрити ті виграші, які ми будемо мати на тарифах. Тільки взяти з тих, хто має, хто є власниками автозаправок і хто має доступ і керує кордоном, тобто олігархів. З них потрусити, а не з народу.